Це має зупинитися. Новий президент США Дональд Трамп вкотре заявив про те, що закінчить війну в Україні. А тим часом у мережі знову з'явилася низка заяв про перемовини. Вони лунали як від західних лідерів, так і від путінських посіпак. Про що говорять за спиною України, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація зосередиться на російсько-українській війні. Про це політик заявив під час свого виступу у Флориді, пише CNN.
Ми будемо дуже наполегливо працювати щодо Росії та України. Це має зупинитися. Росія та Україна мають зупинитися.
За словами Трампа, не має значення, хто гине – солдати чи люди, які перебувають у містах. Він пообіцяв, що розбереться з цим. Як саме та на яких умовах політик збирається завершувати війну, він знову не уточнив. Трамп неодноразово робив заяви про те, що має намір швидко закінчити війну в Україні. Ба більше, він наголошував, що може це зробити за 24 години за допомогою телефонного дзвінка. Однак міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров в інтерв'ю одному росЗМІ заявив, що перемога Трампа на виборах не змінить ставлення Москви до України. Бо, мовляв, Вашингтон прагне зберегти контроль над подіями, що відбуваються. Голова МЗС РФ також заявив, не вважає, що слова американського політика про можливе вирішення української війни за 24 години заслуговують на увагу. Мовляв, це ті самі мінські домовленості, лише в новому пакуванні.
Я не про це говорю. Мені на це не хочеться звертати уваги.
Однак на болотах звернули увагу на інше. Там назвали умови для переговорів щодо припинення війни в Україні. Посол Росії в ООН Геннадій Гатілов заявив, що Москва відкрита до переговорів, якщо їх буде ініціювати обраний президент США Дональд Трамп. Водночас, на думку Кремля, будь-які дискусії мають ґрунтуватися на реальності, досягнутій Росією під час війни.
Трамп пообіцяв вирішити українську кризу за одну ніч. Гаразд, дозвольмо йому спробувати. Але ми люди реалістичні, звичайно, ми розуміємо, що цього ніколи не станеться.
Водночас Гатілов додав, що пропозиції розпочати політичний процес вітаються. Він також сказав, що будь-які такі переговори повинні ґрунтуватися на тому, що він назвав реаліями на місці. Очевидно, маючи на увазі просування російських військ в Україні, які вже зараз контролюють п'яту частину країни. Посол Гатілов сказав, що обрання Трампа являє собою нову можливість для діалогу зі Сполученими Штатами. Але він має сумніви щодо ширшого перезвантаження відносин і повторив попередження, висловлені раніше Кремлем.
Американська політична еліта, незважаючи на внутрішньополітичні зміни, послідовно дотримується позиції обмеження Москви, і ця орієнтація, на жаль, глибоко вкорінена, і зміна адміністрації це мало змінює. Єдина можлива зміна – це діалог між нашими країнами, чого не вистачало в останні роки.
А тим часом про переговори в Україні заговорили і в НАТО. Генсек Марк Рютте заявив, що під час перемовин з Росією про припинення війни в Україні Україна має бути в позиції сили. Про це він сказав на спільній прес-конференції з президентом Латвії Едгарсом Рінкевичсом. Рютте зазначив, що лише українська влада може вирішувати, чи починати переговори з Росією і як завершити війну.
Саме тому нам необхідно продовжувати доставляти до України оборонну допомогу, щоб дозволити їм бути на позиції сили, коли вони ухвалять таке рішення.
Він також назвав незворотним шлях України до членства в НАТО.
Ми будуємо міст з виділенням 80 мільярдів євро, зі створенням командування у Вісбадені, з усіма безпековими угодами, які союзники уклали з Україною на двосторонньому рівні. Це все внесок у майбутнє України в НАТО.
Ну а поки десь на заході говорять про Україну без України, гучну заяву зробив президент Зеленський. У своєму вечірньому зверненні 14 листопада він повідомив, що Україна готує внутрішній план стійкості. Глава держави заявив, що вже опрацьовано кілька пунктів, і, зокрема, культурний суверенітет, те, що стосується культурної спадщини України, сучасної культури та культурної дипломатії.
Виробництва українського контенту і заради цього реальне дієве об'єднання культурної спільноти в Україні. Це частина нашої сили, це елемент гарантування зв'язків України з глобальним світом. Бувають речі, які не здатні донести іншим ані політики, ані громадські діячі, ані інформаційний простір. Але емоції роблять це мистецтво.
Він підкреслив, що культура загалом – це інструмент, який працює заради людяності, однаково в різних частинах світу. Тому цьому питанню необхідно приділити значно більше державної уваги.
Також сьогодні опрацювали пункт внутрішнього плану щодо безпеки, безпеки в усій нашій країні, в кожній області, в кожній громаді. Це основа, безпечний простір, який потрібен кожній нашій людині. Хороші напрацювання є у Міністерства внутрішніх справ, є у Служби безпеки України. Все обов'язково впровадимо.
За його словами, вже опрацьовані питання енергетики та власного виробництва зброї. Загалом у плані стійкості 10 пунктів, які будуть представлені суспільству наступного тижня.
Кожен пункт разом з українським громадянським суспільством, разом усіма, хто готовий доповнювати раціональними ідеями з бізнесу, ми підготуємо фактично базовий доктринальний документ для України, для нашої стійкості, з чіткими додатками, покроково те, як ми спрямуємо наші внутрішні можливості заради української перемоги, заради того, щоб ми мали право на це слово «перемога».
Також Володимир Зеленський повідомив, що українські захисники спрацювали дуже ефективно на Куп'янському напрямку.
Я вдячний усім за стійкість, південні напрямки, Курська операція. Пишаюсь усіма нашими людьми, кожним підрозділом, який тримає позиції і забезпечує Україні можливість переконувати світ, переконувати, що люди мають виграти. Саме те, заради чого б'ється Україна.
А ви вірите в переговори з РФ? Як думаєте, чим закінчиться війна в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.